На Одещині поліцейські затримали сорокап'ятирічного жителя Нерубайської громади за підозрою у вбивстві знайомої цивільної подружньої пари. Вранці дванадцятого листопада тіла жінки та чоловіка віком тридцяти дев'яти та п'ятдесяти шести років виявив за місцем їхнього мешкання односелець і викликав медиків та поліцейських. На місце події виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції номер два Одеського районного управління поліції номер два. Попередньо правоохоронці встановили, що в убитих напередодні ввечері був їхній знайомий з сусіднього села. Між чоловіками в ході розмови раптово виник конфлікт, і гість накинувся на господаря домоволодіння з кулаками і забив його до смерті. Помітивши, що прокинулася співмешканка потерпілого і стала свідком його звірячого вчинку, зловмисник пішов до жінки і порізав її скальпелем, який знайшов у будинку. Від отриманих травм вона теж померла. Після скоєного чоловік покинув місце злочину. З місця події поліцейські вилучили скальпель та інші речі, важливі для слідства. А за кілька годин встановили та затримали і самого фігуранта, який перебував у себе вдома у сусідньому селі. У чоловіка вилучили одяг та взуття з біологічними слідами. Усі речові докази правоохоронці скерували на експертизу.
Наразі чоловіку інкримінують умисне вбивство двох людей. Цей злочин передбачений пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічним позбавленням волі. Слідчі другого відділення поліції Одеського районного управління поліції номер два під процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури вже повідомили фігуранту про підозру, а суд за клопотанням правоохоронців обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.